Термокурточки мікс сорту екстра. Ціна 8 євро за кілограм. Це є такий в нас міні-лотик, в ньому знаходиться 12 кілограм. Зараз покажу наповнення цього лоту. Ось така курточка, чоловіча моделька від Strauss, розмір L на замочку. Наступна моделька, ось така оливкового кольору. Знову ж таки чоловіча моделька. Розмір зараз скажу. Теж L. Наступна ось така, теж синя з сірим. Всередині ось таке голубеньке утеплення. Розмір елічка. Ось так виглядає. Наступна модель, знову ж таки, чорна. Це є мікс як чоловічі, так і жіночі курточки. Ось така, 56 розмір, досить велика. Ось так, бачите, виглядає. Наступна моделька. Ось така від бренду Regatta. Розмір L. Ось так виглядає вона. Наступна ось така темно-синього кольору. Знову ж таки чоловіча моделька, розмір 18. Такий великий XL. На замочку. Знову ж таки чорна. Досить гарна така стильна осіння. Розмір емочка. Ось вона виглядає. Чоловіча моделька. Наступна, знову ж таки, чорного кольору. Розмір емочка. Так. Ще бачимо ось таку. Розмір, напевне, S. Наступна, знову ж таки, чорна моделька. Всередині, бачите, ось таке гарне утеплення. Розмір елічка. Знову ж таки, чоловіча моделька. Ось таку бачимо жіночу, досить гарний стильний такий фасончик. Розмір 38. Так думаю, емочка. Так вона виглядає. Така гарна. Наступна, знову ж таки, жіноча, з таким капюшончиком. Ось така моделька. Ось так виглядає. Теж розмір емочка. Наступна ось така сірого кольору. Розмір 40. Знову ж таки, жіноча моделька. Трішки йде подовжена. Бачите, такий гарний фасон з капюшончиком. Наступне, що у нас тут попадається ще ось такі штанішки, теж термо. Можна собі підібрати зразу такий костюмчик. Штанішки і курточку. Ось так тепленько. Наступне, знову ж таки, ось така курточка, жіноча моделька. Всередині від Крівіт. Розмір елічка, ось таке всередині теж є утеплення. Ось так вона виглядає. Комбінований двойний матеріал. Наступна модель ось така Термо безрукавочка, теж від Регати. Розмір L, чоловіча моделька. Наступне, знову ж таки, бачимо ось такий XL, чоловіча термокурточка. І остання курточка цього лота, міні-лота. Ось така жіноча моделька. Розмір, напевне, LXL. Так виглядає. Для замовлення цього лота звертайтесь до наших менеджерів.